Після, після закінчення коледжа через два роки курси підтвердження своєї кваліфікації, потім через три, потім через п'ять. Ще на державному рівні кожна медсестра за рік має набрати тридцять балів. За рік тридцять балів, якби після дипломної освіти. Це курси, які е, ти можеш пройти як онлайн, так офлайн, так і кудись е, піти, якісь практичні навички. Це кожного року.
Типу, як в школі, реально, тридцять годин. Підвищення кваліфікації це називається у нас.
Підвищення кваліфікації, це у нас називається. Просто є вибір. Ти можеш вибрати курси безкоштовні, а можеш платити за кожен від двохсот п'ятдесяти гривень.
Мгм.
І вони, звичайно, ті, що, ті, що коштують грошей, вони будуть більше балів мати. Ми коли приходимо на пологи, ми ж відповідаємо за жінку, не за дитину. І ми коли дивимося на цього папу, він такий, як оця стінка, ми кажемо, пожалуйста, пожалуйста, не додавайте нам роботи. Ми маємо зараз відповідати за вашу дружину, а не за вас. А що, це він падає, ти його ловиш, починає.
Ну, просто небагато чоловіків, насправді, просто якийсь певний відсоток чоловіків, я знаю, які навпаки, типу, так, дихай правильно, розслабся, чи ти кричиш, типу, а, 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 ну, то есть, а половина, або більша частина, да, які, типу, такі, все вже.
Ні, просто ще смішніше, ще смішніше тоді, коли акушерка каже, дуємося, дуємося, а він кричить голосніше акушерки, і такий, давай, давай, акушерка вже стоїть, сміється, каже, ладно, керуйте, <laughs> що я буду тобі казати.
Ні, ну це весело, якщо такий чоловік, то це весело, а якщо він там бахнеться, то це, звісно, буде...
А та лежить така, води, і той, не думаючи, таку, фух, на неї виливає. Нормально, супер. Пологів ти, під час самих пологів ти вийдеш. Е, зайдеш тоді, коли я буду вже красиво лежати. <laughs> З дитиною на груді.
Вони вже нервничають. <laughs>
Все нормально буде. Все буде хорошо.
Все, поїхали далі. Так. Привіт-привіт! З вами Юля і програма «Без питань». Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших професій, напевно, у всьому світі. Медсестра – це не просто людина, яка робить уколи. Це справжній ангел-охоронець лікарень. Вона завжди поруч для того, щоб підтримати, допомогти і навіть просто підбадьорити добрим словом. Тому зустрічайте Яна Бевз. <laughs> Яна – людина, яка знає усі секрети за лаштунками лікарень, що там відбувається. І сьогодні ми трішки більше зможемо дізнатися, чому саме цю професію вона обрала. Тому дивимось.
Зараз я покажу. Ей, не всі секрети вона знає.
Яна, перше питання ми зазвичай задаємо всім гостям в нашій студії, чому саме цю професію ви обрали? І тому тобі теж таке саме запитання.
Тому що е, медсестрою я мріяла стати саме з дитинства. Е, я лікувала двох бабусь, з якими жила, я лікувала сестер, лікувала батьків.
А було таке, що ти там починала з ляльок, потім з якихось котів? Знаєш, як буває зазвичай, що вони пручаються, але ти така, будемо лікуватися.
Пручалися бабусі, але в них не було вибору. Якщо дитина приходить і їй приносить шприц і каже, сьогодні будемо вас лікувати, в неї просто нема вибору. Вона лягає і, значить, будемо лікувати.
Розкажи трішки більше про те, як проходило твоє навчання і де ти навчалася.
Я закінчила одинадцять класів.
Після одинадцятого класу я вступила до Вінницького медичного кон- коледжу імені академіка Заболотного.
А що було, е, можливо, складного? Бо, в принципі, знаєш, нас так лякають професією лікаря або медсестри, що о, це прийдеться дуже багато вчитися, допізна, там, все запам'ятовувати. Чи, чи справді це так?
Скажу так, перших три місяці практично, ну, майже кожен день після заняття плакала, тому що було максимально важко. Нові люди, нові предмети і багато чого вчити, саме вчити. Навчання, я не скажу, що мені давалось легко, комусь воно легше дається, а мені для того, щоб знати, мені треба було його зубрити. Тому перших три місяці я думала, що я скоро звідти піду. Але якось воно так втягнулося, тато з мамою, нічого страшного, ти зможеш, давай. І я така, ну, а що, я не зможу чи що? І я продовжила навчання.
Ну, мені здається, це, напевно, е, в багатьох студентів е, просто такий адаптаційний, да, період.
Було важко, я скажу навіть більше, тоді, коли я навчалася, на другому місяці навчання моя одногрупниця, коли ми прийшли до практики, вона зрозуміла, що ні.
Угу.
І в нас були такі, ну, мої одногрупники, які через два-три місяці вони пішли з медичного коледжу. А через рік, коли вже на наступний курс ми прийшли, ще більше відсіялось. Тобто, можна сказати, що виживають найсильніші.
Угу. Але точно вже тоді ці люди впевнені, що вони хочуть займатися саме е, в сфері медицини, правильно?
Е, так, але все-таки, мабуть, на пальцях можна перерахувати, з ким ми закінчили навчання і хто дійсно залишився в медицині і продовжує працювати в ній. Е, після дев'ятого класу зазвичай чотири курси вчаться, а після одинадцятого класу вчаться три курси без шкільних предметів. Чого після дев'ятого класу я не пішла? Я вперлася і сказала мамі з папою, що я не буду поступати туди, куди треба так буде багато заплатити. І е, після одинадцятого здали З Н О, батьки зовсім не втручались в процес цього. І взагалі без питань. Мене батьки хотіли збити шляху медсестринства.
А чому?
Ну, тому що, в принципі, медсестринство не настільки класно оплачуємо професія, скажімо так. Да? І в дев'ятому класі на канікулах осінніх в нас є знайома медсестра, вона працює в лікарні одній. Вони домовилися з нею і кажуть, от вона хоче, після дев'ятого класу вирішили, що я ж буду поступати, вона, вона хоче бути медсестрою, і, напевно, їй треба попробувати, як воно працювати. Я прийшла до неї, вона працює в стаціонарі, я ставила з неї тиждень, я ходила до неї, мені так сподобалось. Я з неї ставила капельниці, катетери, все. Коротше, якщо батьки хотіли мене збити, то вийшло все наоборот.
Упс.
І я така, ну окей, все.
Ну, напевно, після цього вони зрозуміли, що шляху назад нема. А так, виходить, після З Н О ти, ти здала, здала на прохідний бал, я сама пішла, подала документи, все. І з мене ще на той час сиділа наша викладачка з хірургії, так ще пам'ятаю, тому що ми на другий курс прийшли до неї, а вона така: я, а, це ти сирота чи що? Я така: а чого я сирота? Бо всі з батьками приходили подавати документи, все, а ти сама тут така. Ну, я закінчила одинадцятий клас, мені вже вісімнадцять було. Я була, в принципі, трохи старша, ніж всі інші діти.
Ну, все одно, так зазвичай, да, з батьками ще йдуть. Чи пам'ятаєш ти свій перший робочий день?
О, звичайно. Е, ну, взагалі, як я потрапила на роботу свою першу, це цікавий досвід, тому що все своє життя ем, батьки мені говорили: спочатку ти працюєш на репутацію, а репутація потім на тебе. Мені, в принципі, подобалось працювати завжди з дорослими. Що я не буду працювати з дітьми, я зрозуміла, що на практиці. Переддипломна практика у нас проходила в лікарні одній. І саме там ми місяць були, практикувалися, і мене запросили туди на роботу. Е, тому це було дуже цікаво. Чому? Тому що, в принципі, всі, хто приходить на роботу, вони спочатку стажуються. А ми ж то вже місяць відпрацювали, ми вже все вміли, і ми прийшли на роботу з моїми одногрупниками, нас троє туди влаштувалося одне відділення. Це було класно, тому що це е, хвилююче, ти молодий, ти хочеш все спробувати. Я вже зараз розумію, що ці постарші медсестри, вони, їм круто було, тому що прийшла свіжа кров, вони хочуть працювати, і вони такі, і я: дайте то робити, а давайте я то зроблю, а давайте то зроблю. Давай, і роби, і це роби, і це роби. Я пахала. <laughs> Я просто, ну, ми, виходить, з моїми одногрупницями були такі найактивніші серед тих десяти, що пішли разом з нами. І виходить, що ми себе показали класно, і нас тоді старша дівчата, лишайтесь в нас. А в принципі, це була реанімація, це було то, що я завжди хотіла, це адреналін ще той. То да, я, ну, чого б і ні. Я тиждень чилила вдома.
Є плюси, коли звільняєшся.
<clears throat>
Можна чилити тиждень вдома. Як виглядає твій типовий робочий день?
Враховуючи те, що я зараз працюю в пологовому будинку, він взагалі не типово виглядає.
Угу.
Mm-hmm. Я працюю медсестрою-анестезисткою, і пологовий будинок – це те місце, де ситуації взагалі не передбачувані. Враховуючи те, що е, Жінки, пацієнтки не обирають час, коли народжувати. Від цього залежить мій робочий день.
Угу.
Але, в принципі, я приходжу на роботу, переодягаюсь, мию руки. Потім ми з колегами здаємо зміну. Здаємо зміну, в принципі, це якісь такі питання більше стосуються медикаментів, наркотичних речовин. Ми проговорюємо якісь моменти, хто є, можливо, в родзалі, хто в операційній, хто в нас в реанімації. Якщо хтось є в реанімації, ми йдемо туди, вона мені показує, розказує, де, що, куди, як. Якщо ж, в принципі, нікого ніде нічого немає, я приймаю все, документацію заповнюю, яку на той момент потрібно, і м- режим очікування включається. Ось так, якось так.
І просто очікуєш, коли потрібна буде твоя допомога, так?
В більшості, да. Ну, це може бути якесь і епідуральне знеболення, так і якийсь кесарський розтин. Це може бути гінекологічні якісь операції. Я працюю подобово. Я приходжу приблизно, ну, ми міняємося до пів дев'ятої, ми приходимо десь вісім, вісім, десять, і десь так приблизно я і уйду, піду додому на наступний день. Загалом суд, доба через троє. Доба через троє, доба через двоє.
Угу. А які основні обов'язки медсестри в клініці?
Взагалі це допомога обслуговування пацієнтів, допомога лікарям в обслуговуванні цих пацієнтів. Все залежить від того, в якому відділенні ти працюєш, яким, якою саме медсестрою ти працюєш. Починаючи з приймального, заповнюєш документацію і закінчуючи реанімацією і операційною, всі, дуже різні функції медсестри, реально дуже багато.
Угу. Е, наступне питання, знаєш, випливає з твоєї відповіді. Е, чи були в тебе суперекстремальні ситуації на роботі? І як взагалі ти справляєшся з стресом? Чи ти стресостійка людина?
В кінці робочого дня я вирішила піти в душ і чую, кричать в коридорі: «Відслойка плаценти!» І ти така біжиш, біжиш. Я не пам'ятаю, як я одягнулася, я не витиралася. Просто як на себе вдягнула, так і побігла в операційну. Чи стресостійка я? Певно, треба питати моїх колег, але, мабуть, так, тому що якийсь момент, коли я ось в ці, в таку стресову ситуацію включаюся, в мене якось, я б сказала, мозк по-іншому працює.
Угу.
Але потім вже Коли я ось від цього стресу відходжу, починається якийсь внутрішній тремор, адреналін виходить, ти розумієш, що от ситуація вроді стабілізувалася, але до цього ще треба далеко дойти.
Що найважливіше в роботі медсестри? Технічні навички чи все-таки людяність?
Ти можеш бути безкінечно людяною медсестрою, безкінечно доброю, е, до себе якусь, да, розполагаючу людей. Но якщо ти без технічних навиків, то, в принципі, ось твоє місце, певно, біля лікаря і заповнювати документацію.
Угу.
І то там теж треба технічні навики. Зараз в сучасному світі медсестра має знати комп'ютер, систему. Це, ну, я ніяк не применшую роботу медсестри в приймальному і з, з лікарем, тому що це теж дуже відповідально. Але технічні навики, мабуть, мабуть, на першому місці.
Угу. Які найважчі аспекти в твоїй роботі або просто в роботі от медсестри?
Мабуть, найважче прийняти той факт, що ти не можеш нічого змінити. На першій моїй роботі, це напряму ми працювали з реанімацією хворих. І коли ти доходиш до моменту, коли ви проводите реанімацію хворому вже сорок-тридцять хвилин, ти розумієш, що ну, ти вже назад час не повернеш. І, в принципі, те, що ти зараз робиш, це вже чисто технічна якась робота, тому що так пишуть протоколи.
Угу.
Але життя людини ти вже не повернеш. Аналогічно, тепер я працюю в пологовому. Ну, важкі моменти, важкі моменти, з якими важко справлятися мені. Це якась материнська смертність, це дитяча смертність. І, ну, ти через себе це пропускаєш. Хочеш чи не хочеш, ти е, приймаєш це, ем, стараєшся в собі його якось придавити, але потім йдеш додому і ці емоції починають накривати.
Угу.
Ми з лікарем класна команда. І е, я без лікаря-анестезіолога, який вищий наді мною, я нічого не варта. Е, і ми стараємося робити все для того, щоб людині полегшити біль, життя і, в принципі, щоб їй було легше, тому що така моя робота. Але той момент, коли ти робиш все, а легше не стає, ну це, це сумно. По-моєму, у нас було найбільше дванадцять пологів за добу. Ми робили дев'ять епідуралок. З дванадцяти дев'ять епідуралок. Я в кінці, коли прийшла вже додому після доби, зараз я працюю в лікарні, де класні пластирі, а там ж такі, що відривати. В мене аж мозолі на пальцях були. Я це від, відірви кожен цей шматочок приклей. Це не включаючи кесарські розтини ще.
Це було весело.
Чи бувають ситуації, коли пацієнти або їх родичі <laughs> поводять себе агресивно? І взагалі, як з цим справлятися?
Мовчати.
Мовчати, так?
<laughs> Ти береш маску, отако надягаєш сюди, отак тільки, щоб очі було видно.
А, то це вигідно. Маска — це вигідно.
<laughs> Насправді, да, бо ніхто не бачить, що ти там робиш.
Е, знаєш, зараз кажуть субтитри на лиці, <laughs> коли хтось щось робить, <laughs> то маска це реально закриває всі твої субтитри на лиці.
Да-да-да, а там не видно, там не видно.
Класно.
Ем, ну, ось це ми з тобою перед програмою вчились дихати правильно. Ти дихаєш.
Та, та, та. <laughs>
Мовчати і дуже коректно відповідати. Ну, буквально недавно наді мною стояли, розказували, як я маю робити свою роботу. В принципі, е, ну, я прийняла, окей, добре, я зробила все, що треба до кінця, зайшла в сестринську, мені хотілося покричати в подушку, але нічого, я відпустила.
Дуже дякую.
Е, я помолилася і кажу: Боже, якщо ця людина ще мені зробить якесь, не те, що зауваження, це просто був контроль наді мною, то, певно, я зірвуся. Ви не повірите, просто більше не прийшла родичка пацієнтки. Я така: дякую, Боже, і в мене доба пройшла до кінця, і я адекватна була.
Родичі — це весело.
Родичі – це завжди весело, але ж вони переживають так само, як і пацієнт, ще більше. Вони ж не знають, що з ними робиться. Це ми звикли, ми бачимо це кожен день. А як ти прийдеш на пологи, теж подивлюсь на тебе, що в тебе буде робитися.
Страшно. Е, чи вигідно фінансово бути сьогодні медсестрою? Скільки от медсестра може отримати? Тому що це зазвичай таке хвилююче питання. Якщо я йду кудись працювати, чи зможу я себе забезпечити?
Вам, вам чесно? <laughs> Чи, чи ні? Є дві е, таких категорії <laughs> медсестер. Медсестри, які працюють в державних закладах, і медсестри, які працюють в приватних закладах.
Угу. Все від цього, в принципі, як завжди, і відштовхується.
Насправді, да. В державному закладі, коли я прийшла працювати на свою першу роботу, це була для мене перша робота, до цього я десь щось підробляла, і я свою першу зарплату отримала три з половиною тисячі гривень. Я вау!
У мене теж була така сама зарплата.
Які гроші! Насправді, я така була щаслива і довольна. В мене на той час виходило і відкладати щось, і кудись ми їздили з молоддю, з друзями. Потім вона почала рости. Тому а, зараз, певно, медсестрою, ну, це дуже середньостатистична зарплата.
Угу.
У мене є чоловік, і він каже, що він забезпечує моє хобі.
Як і вчитель. Як і вчительство. Я так зрозуміла, в жінок багато хобі.
А, ні, ну, насправді, тут, де я зараз працюю, моя зарплата залежить від того, скільки я буду працювати.
Угу.
Тобто, скільки я на місяць діб відпрацюю, від цього залежить моя зарплата.
Ну, але в приватній ти себе почуваєш більш краще, да, більш якби спокійніше.
Є свої плюси працювати в державній, є свої мінуси працювати в приватній. В державній е, держава тебе забезпечує, коли ти йдеш в відпустку, забезпечує тебе оздоровчими і відпускними ще е, гроші отримуєш. В приватних, можливо, таке є. Тут, де я працюю, немає.
Угу.
Я навіть іноді думаю, може б це повернутися, але згадую цю роботу і таскати цих мертвих людей я не хочу.
<laughs>
Все.
Люблю історії Яни. Коли в компанії немає людей, які брезгують, тому що <laughs> цікаво послухати всі ці грязні історії. Страшні. Да. Що приносить тобі найбільше радості в твоїй роботі?
Тепер в мене максимально, ем, максимально класна робота, тому що я зустрічаюсь з народженням дітей.
Угу.
Е, найбільше це бачити щасливі очі тих батьків, які очікували на це чудо народження їхньої дитини. Це, ну, це дуже класно, хоча я напряму не відношусь до дитини, бо я більше за жінку відповідаю своїм лікарем. Але ось це народження дитини, коли вони так довго очікували цю дитину, і нарешті ось вона є, це, це класно, це дуже класно.
Клас. Угу. Як ти знаходиш баланс між особистим життям і роботою?
Плюс моєї роботи тому, що я працюю подобово. Я попрацювала, прийшла додому. Я з собою свою роботу не можу забрати. Це величезний плюс.
Це не вчительство.
Я вдома відпочиваю. Е, баланс, ну, важко знайти, якщо ти працюєш добу через добу. Але, в принципі, е, недавно я почала працювати не десять-дванадцять змін в місяць, а вісім. Я себе стала краще почувати, тому що літом буде вже дев'ять років, як я працюю медсестрою.
Ого. Угу.
І е, ось оці подобові чергування дають за себе знати. Здоров'я вже не те, що було раніше.
Угу.
Раніше я могла відчергувати е, добову зміну, не лягаючи спати, піти працювати в стоматологію, ввечері піти на репетицію, а потім ще з хлопцем погуляти. Зараз я сижу і думаю, звідки в мене сил вистачало. Зараз я б так не змогла. Я коли пішла до ендокринолога зі своїми питаннями, мені сказали, ти маєш вибрати або робота, або здоров'я. Ну, тобто для того, щоб мені зараз своє здоров'я вже поставити на місце, то треба уходити просто з добових чергувань.
Які риси характеру мають бути в хорошої медсестри?
Уважність, Чуйність, співчуття і вміння хороших, класних технічних навиків.
Угу.
Е, мати хороший зір теж. <laughs> Так.
Важливо, да? А які навички от можна в собі якби виховувати або розвивати до того, як ти підеш вчитись, да, на медсестру? Що якби таке можна вже закладати раніше, в школі там?
Що стосується технічних якихось навичок, то е, закладати їх немає сенсу, мабуть, тому що нас, коли вчили в коледжі, ми прийшли працювати, і нам такі кажуть: ви тепер забудьте все, що ви вчили, тепер ми будемо вас вчити наново. Е, ну, мабуть, п'ятдесят відсотків воно так і сталося.
Чи складно адаптуватися до якихось от нових методів роботи, нових там пристроїв? Да? Світ змінюється, і все змінюється.
Угу.
І якби як, як з цим жити, коли ти е, дев'ять років назад випускався з коледжу і ти знав ось такий набір там пристроїв, якими ти користуєшся, а зараз вже зовсім інше.
Мені це дуже подобається, я це люблю. Е, мені подобається м, свою роботу, скажімо так, полегшувати. Тому що світ не стоїть на місці, світ рухається, аналогічно якісь медичні ці аспекти, вони ростуть, і дуже багато нюансів, які покращують, полегшують роботу медсестри.
Угу.
Е, я зустрічала своїх колег, медсестер, які старші люди, яким важко дається це все.
Угу.
Е, але, ну, вибору нема. Хочеш працювати, потрібно вчитися. Е, скажімо так, якщо я починала працювати вісім років назад з одними інфузоматами, то зараз вони такі ж самі, тільки новіші і трошечки більше функцій.
Угу.
Е, все на практиці, пару разів покористувались, все.
Як ти бачиш медсестринство через десять років? Як ти думаєш, що зміниться?
Точно роботи не замінять.
Точно?
Точно. <laughs> Я думаю.
Нам можна ух, видихнути.
Можливо, якісь прям технічні питання робот і замінить, але поставити катетер в вену, я думаю, робот не навчиться.
Це страшно. Тут...
Тому що навіть коли ти його ставиш, задіюється купа різних навичок.
Угу.
Через десять років в Україні, я думаю, що, маю надію, буде класна зарплата медсестер. І маю надію, що умови роботи для медсестер покращаться набагато більше. Тому що хочеться, щоб як і в державних, так і в приватних клініках могли, було комфортно працювати людям.
Угу.
Е, можливо, з'являться якісь нові методи. Неможливо, а точно. І це буде класно.
Угу. Е, да, насправді я думаю, що десять років досить такий великий період, коли може все змінитися. Звичайно, якщо до цього е, прагнути йти, і надіємося, що так і буде. Що ж, це була дуже цікава е, розмова. Що ти можеш от порекомендувати тим, хто хотів або розглядає професію медсестри, е, саме зараз зможеш дати цю рекомендацію?
Добре, ну, мабуть, якщо є можливість така, спробуйте. Спробуйте, що це таке. Якщо є можливість кудись піти на екскурсію, а ще біль-, ще краще попрацювати руками, то це буде класно, тому що зрозумієш до кінця, хочеш ти дійсно бути медсестрою чи ні.
Угу.
Якщо ж все-таки наважишся на цей крок, не будь як я, не плач кожних три місяці, все буде добре, просто треба наполегливості, треба розуміти, що навчання, воно колись закінчиться, але не закінчиться ніколи в твоєму професійному розвитку. Тому що як і вчителі, так і медичні працівники, вони все життя вчаться.
Угу.
Все життя ти вчишся. А, ну і м- виховуй в собі терпіння і стресостійкість, тому що робота з людьми – це завжди важко. Енергозатратно.
Угу. Дякую тобі за розмову. Це було дуже цікаво, і я надію, що нашим глядачам це було дуже корисно.
Дякую.
Що ж, любі, не забувайте, що ви можете задати всі запитання, які хочете, в коментарях нижче про якусь професію. Ми спробуємо знайти справжнього спеціаліста і розповісти вам про неї трішки більше. Не забувайте ставити ваші лайки, підписуватися на канал і до зустрічі. Па-па!
Пока.